Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. першого лютого відбудеться саміт Європейської ради. Україна розраховує, що там буде ухвалене позитивне рішення про виділення фінансової підтримки Україні у розмірі п'ятдесяти мільярдів євро за програмою Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, ця програма передбачає не лише виділення коштів, але й системну трансформацію України на шляху до Є С. Він також зауважив, що найближчими тижнями планується зустріч із прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, аби обговорити всі нагальні питання та зняти можливі перепони на шляху до реалізації Ukraine Facility. Про прогноз на результати засідання Євроради та про програму, власне, говоримо з Олександрою Решмеділовою, політологинею. Олександра, вітаю.
Мої вітання, студія.
І знову головний камінь спотикання, напевно, буде Угорщина. Пан Мішель зауважив сьогодні, що він намагатиметься, цитую, переконати двадцять сьому державу Є С схвалити угоду, щоб ми могли ухвалити одноголосне рішення з цього питання та виконати зобов'язання перед Україною. Чи вдасться це очільнику Євроради, як гадаєте?
Дивіться, я думаю, що треба зазначити нашим глядачам, що це черговий етап перемовин, і він є важливим, тому що на кону не просто політичне рішення, але й фінансове. Тобто на кону п'ятдесят якраз мільярдів, які були, ну, певним чином блоковані або по них не дісталися консенсусного рішення, і там реально все впиралося в рішення Угорщини. Але судячи з того, що наш прем'єр-міністр приділить увагу і контактам з е, Словаччиною, ми можемо припустити, що крім Угорщини з'явилися й інші країни, які висувають свої вимоги. Можу припустити, що також потрібно приділити увагу в перемовинах ще двом країнам – це Румунія і Польща. І я не виключаю, що найближчим часом до першого лютого українська сторона буде активно приділяти увагу і контактам і з Румунією, і з Польщею, ну і зазначеними вже Словаччиною і Угорщиною. Було анонсовано, що якщо е, наш прем'єр зосередиться на контактах зі своїм колегою зі Словаччини, безпосередньо Фіцо, то у Ужгороді на кінець січня, здається, на двадцять дев'яте січня було заплановано перемовини з угорською стороною в обличчі безпосередньо нашого міністра закордонних справ пана Кулеби, а також Колегу візаві з Угорщини Петером Сіярто. Також було зазначено, що долучитися до цих перемовин готовий пан Єрмак. Головне, що вони були, але ключова зустріч, яку було анонсовано, яку всі чекають, це все-таки зустріч Зеленський-Орбан. І головна інтрига до першого лютого, чи буде зустріч на найвищому рівні. Тому що всі зазначені зустрічі – це, ну, скажімо, підготовчий період, підготовчий етап. Все-таки думаю, що якщо є різночитання, вони мають бути узгоджені на найвищому рівні. Але є рішення Європарламенту і є безпосередньо певні вже резолюції прийняті по Угорщині, які направлені на те, щоб її дещо сковати, вгамувати, притримати їхні оці амбіції торгів і різного роду шантажу. Я нагадаю, що Орбан, ну, ще наприкінці року сказав, що умовно Угорщина може ще п'ятдесят разів ставити свої умови, і умовно ніхто їх не буде в цьому обмежувати. Ось тут головна задача не просто вирішити питання по п'ятдесяти мільярдам, тому що на кону величезна сума, на яку Україна розраховує протягом декількох років. Нам це дуже потрібно, особливо поки ми не знаємо, яка буде ситуація по Америці, і треба мати запасний план, і якраз оце фінансування від Європейського Союзу для нас може навіть є зараз планом А, планом пріоритетним, не, скажімо, таким допоміжним, е- додатковим, а можливо навіть першочерговим. Тому тут треба розуміти, щоб надалі не блокувалися ці рішення, і будемо сподіватися, що будуть позитивні рішення. Вселяє надію два аспекти. Перше, що вдалося все-таки домовитися по черговому етапу санкційних, це дванадцятий, там, здається, план по цих санкцій. І я думаю, що не останні, можливо, санкції будуть ще збільшуватися, по ним теж треба буде домовлятися. Ну, а також рішення, яке було наприкінці року, яке так підняло настрій всім українцям, тому що воно є символічним і дає, відкриває нам дорогу до великої роботи ще по, скажімо, інтеграційним моментам, але дає надію, що позитивних рішень можна досягнути. Але е, основна думка, що треба мінімізувати кількість країн, які мають свої вимоги. І поки ми сконцентруємося тільки на Угорщині і Словаччині, не забуваємо, що є певні терця на кордонах, все одно залишаються з Польщею і Румунією. Ці моменти треба прибирати якнайшвидше.
Ну і про останні хороші новини минулого року я для глядачів поясню. Йдеться про розблокування, про початок, точніше, узгодження початку переговорів щодо членства України в Є С. Олександре,
України і Молдови. України і Молдови.
і Молдови, це важливе зауваження, так, погоджуюся. Олександре, щодо, власне, програми Ukraine Facility, в її рамках ми маємо отримати п'ятдесят цих мільярдів євро. Загалом, якщо от прибрати аспект фінансування, ну, Уявімо, що ми ці гроші отримали. В іншому, як зауважував пан Шмигаль, це така, такий собі пакет, завдяки якому ми наближаємося до Є С. Де ще у нас от саме за цією програмою є найголовніші перепони?
Дивіться, я хочу зазначити, щоб розуміли наші глядачі, що армію Україна фінансує з нашого бюджету. Тобто всі видатки, які йдуть на утримання наших бійців і загалом армії, це Україна робить самостійно. Жодна країна не фінансує наше військо. Але є серйозні проблеми по фінансуванню соціальної сфери, в яку треба вкладати гроші. А я нагадаю, що за підрахунками, наприклад, ООН, у нас більше сорока відсотків громадян знаходяться в вкрай скрутному фінансовому становищі, а іноді за межею бідності. Тому направляють серйозну допомогу на ці сфери. І наші парламентарі багато говорили про те, що саме соціалка вже може шкульгати і без додаткових вливань Європейського Союзу, Заходу, Америки в тому числі, нам буде важко гарантувати ті, ну, скажімо, гарантії, вибачте за тавтологію, які мусить держава виконувати перед своїми громадянами, а це вся бюджетна сфера. Тому тут нам дуже потрібні ці фінанси, тим паче вони стосуються не просто певних кварталів або певного року фінансового, вони розраховані на декілька років і на них ми будемо розраховувати протягом довгого періоду. Також хотілося б, щоб в процес перемовин були включені ще додаткові перемовини по українським біженцям. Насправді їх не менше, і вони активно виїздять в країни Європейського Союзу, особливо на зимовий період. Це стосується тих, в кого і повністю зруйноване житло, або житло проблемне, яке зараз в зимовий період холодне, і їм просто ну, дуже важко перезимувати. Тому потрібно продовжувати і узгоджувати програми по багатьом європейським країнам, тому що ви знаєте, що є тенденція до скорочення цих програм, і треба їх принаймні фіксувати і продовжувати, тому що це ну, принципово важливий момент, щоб ми не втратили ну, критичний момент, коли умовно рішення будуть прийняті по скороченню цих програм, але ми не вичерпали потребу в них. Наступний етап, який також дуже важливий, це навчання українських студентів по всьому світу і по Європі в тому числі. Ви знаєте, що є всередині країни тенденція до скорочення вишів. Ну, цю тенденцію, це новина так само дня, її активно обговорюють. Треба розуміти, щоб українці так само мали певні гарантії на отримання е, навчання е, в Європі і за океаном в тому числі, щоб насправді потім ці спеціалісти поверталися в країну. Це не означає, що вони потім так і залишаться е, на заробітках в країнах, скажімо, цивілізованого Заходу. Треба, щоб їх зараз підготували, щоб вони, ну, в них буде потреба за три, п'ять, сім, десять років в своїй країні, але якщо ми зараз за різних обставин маємо тенденцію по виїзду за кордон, щоб ці програми теж були узгоджені. І, тобто це фінансування насправді не просто еквівалент в грошах, які ми можемо витратити, як забажаємо. Це великі про- програми по співпраці багатьох сфер. І я сподіваюся, що на всіх рівнях ми будемо стандартизуватися і переходити вже якнайшвидше. Давайте подивимося, банківська система активно крокує до Європейського Союзу, і вже, ну, якщо навіть подивитися три, п'ять, десять років тому, це небо і земля, те, що Україна мала тоді і до яких стандартів ми зараз наблизилися. Так, нам потрібно ще працювати, але є зміни, які ми не можемо не помічати, тобто ми до цих стандартів переходимо менш відчутно, не так різко, і поступово адаптуємося до нових реалій.
Угу. А, буквально нещодавно пролунало, пролунало запевнення від голови бюджетного парламентського комітету про те, що якщо ми не отримаємо жодного фінансування, зокрема малося на увазі фінансування від Є С, то три місяці, тобто квартал, ми точно проживемо спокійно, без проблем. Чи не готують нас до того, що це рішення від Євроради, від Є С і Єврокомісії, воно не буде миттєвим? Ну, тобто, що щонайменше три місяці ми не отримаємо позитивного рішення.
Поясню, чому робляться такі заяви, тому що ми маємо е, приклади, е, якраз, наприклад, Конгресу Сполучених Штатів, де, здавалося б, вже рішення прийнято, ну, по- політичне рішення, але немає його проходження, узгодження через рівень парламенту. Е, і тому є пробуксовка, і треба розуміти, наскільки для нас є критичним вчасне виділення коштів. Тому роблять заяви, скільки Україна може мати додатковий люфт е, та певного чекання цього рішення. Я сподіваюся, що буде позитивне, але по коштам мало бути рішення ще на початку зими, тобто минулорічне рішення. І ми бачимо, що, вибачте, перше лютого – це майже вся зима, тобто воно вже було зсунуто на декілька місяців, і якщо його доведеться посунути ще, наприклад, на весну, для України це, ну, може бути критичним, але якщо є фінансові розрахунки, що ми протримаємося, це теж вже непогано.
Дякую вам, Олександра, за включення. Олександра Решмеділова, політологиня, була на зв'язку з студією. Ми чекаємо на перше лютого, коли станеться засідання Європейської ради. Там Європарламент нібито має проголосувати за надання Україні фінансової допомоги у п'ятдесят мільярдів євро, чого не сталося п'ятнадцятого грудня, коли нам дали зелене світло на початок переговорів щодо членства в Є С. А про гроші тоді Угорщина заблокувала рішення. А ба більше ми чекаємо скоріше на інсайти і, можливо, на пряму інформацію щодо е, зустрічі урядовців українських і, можливо, навіть президента України з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном, де може наше питання таки вирішиться. Я дякую вам, що були з нами. Бережіть себе, залишайтеся сьомим.